Привіт, мене звуть Марина і це мій новий влог на YouTube. Ми вибралися в таку спеку з'їсти морозива.
Uh, one second. Sundae.
A sundae?
Yes, with uh, strawberry. That's it.
At the window, thank you.
Thank you.
Elephant is brown and elephant.
Да.
Наш улюблений фастфуд з морозивом. Зараз покажу, яке я люблю. Вова, до речі, е, взагалі про цей <coughs> заклад дізнався з Тіктока. <laughs>
Мама, де я побудую, то є такі, а коли ми поїдемо, я там де моє побудити. От знаєте я?
Класна ідея, добре.
Я тату моє соп ти побуду і мамі моє соп.
Good. Це, щоб ви понімали, medium. Mm?
Як ти його будеш їсти зараз?
Мама, я буду.
В нас зараз сорок три градуси спеки на вулиці.
Да.
І ми вилізли вже п'ята вечора, і жара тільки розбира... набирає розмаху.
Mm, це вже пік.
А, це вже пік.
Угу.
Розказую. Не знаю, як називається цей фастфуд, може Вова згадає.
Dairy Queen.
Dairy Queen. Вова знайшов його в Тіктоці, і ми знайшли десь тут біля нас поблизу. Він знаходиться не дуже популярна мережа, бо вони не на кожному кроці. Ми спеціально їздимо десь тут по карті. <laughs> Ну, морозиво дуже смачне. Ось це моє просто ванільне з полуничним джемом. Я так розумію, що це свіжа полуниця перебивається в них, бо вона на смак аж хрумтить мені під зубами. Така смачна. Вова взяв собі ось такий, але він зазвичай бере з таким шоколадом, який одразу
Буде мені знову
Dip.
застигає. Dip. О.
побудити.
Dip, вони типу макають в шоколад його, і він так застигає із-за того, що воно холодне.
А Мішелька не захотіла тут брати морозиво і буде в молі, бо ми зараз їдемо в мол. Каже, не хочу, тут next time. Якщо я захочу, то ми тут.
Зато вже в мене нормально так насмокталося його. <laughs> Та
Ти хитруха. Під'їжджаємо до мола. Це єдине місце, де я вирішила, що нам можна провести якось funny time. Все, я здалася. Це мій максимум по морозиву.
Серйозно? Я ж думав, брати тобі маленьке чи середнє?
Да, я ж не можу. А ти мені яке взяв?
Ми то морозиво
Маленьке?
Я в шоці від цих розмірів.
палила я побудую.
Це ж тільки витри бузьку тобі. На, лизни, лизькай, давай, на.
Треба викинути це морозиво, то пакуємося. Мішелька, тобі точно треба цей балун? Понабирай щось з дому, вирішить і все, і не перепреш цю дитину.
Нажимати number two.
Number two, давай.
Затрималися трошки на вулиці, бо я робила фотографію і в мене нагрівся телефон. Просто від спеки пишуть, що зараз вирубиться. Ще такого не було. Я, до речі, купила мікрофон. Ну як, Вовка мені купив. І забулась його вдома. Яке ти хочеш?
Кіндер Bueno.
Ммм, Кіндер Буено?
Війна.
Війна чехол.
Ну, війна, що стоять на Україну.
Бачите, дитина все наше добре знає, все добре розуміє. Гляньте, яке синє морозиво. Що це за смак? Ice Blue Gum.
Я ще маю заплатити.
Мішелька, ну що, твоє морозиво смачніше, ніж тата з мамою?
Возьми.
Смачніше, ну добре. Хочу сказати, що це дуже зручний балун для нас всіх. Мішелька його взяла з дому, а граємося ми всі троє. Мішелька, ти що з'їсиш все морозиво? Ні, не зможеш все з'їсти, да? <laughs> Дякую, доць, я вже так своїм об'їлася. Ось як наша дитина їсть морозиво. Вова доїдає.
Ну, насправді, не так вона їсть морозиво. Вона доїдає, все нормально. Просто вона з'їла багато мого морозива. Того вона не хоче.
Забула сказати про те, що зараз в Америці буде чотири вихідних дня до вівторка. Тому що, да, да, до вівторка, тому, да.
До вівторка? А, завтра теж вихідний, типу? А.
Тому що Independent Day чи Day. Independent Day.
Day. Independence Day.
День незалежності в Штатах, і вони його Independent.
Independence. Independence Day. <laughs>
Уро... Хвилинка англійської від нас.
А я не знав, що завтра вихідний, точно?
Ну, взагалі-то, ну, я знаю, ну, в моїй школі взагалі тиждень, але я чула від багатьох, з ким спілкувалися, що е, понеділок, вівторок теж вихідний.
Ну, Мішельці в школі є. Мішельці в школі просто робочий.
Ну, в дитини, да, але вівторок вона не йде.
Вівторок ні.
Вони тут дуже святкують, так я зрозуміла, з розмахом. Ми вчора були на салютах, хто бачив в Тіктоці, то це видовище тривало двадцять хвилин, і це просто був невеличкий район в нашому, біля...
Типу малесеньке містечко.
Да, малесеньке містечко, але салюти там були, як не знаю. Ми все хотіли підрахувати, що ж там за бюджет вилетів в повітря. Не змогли.
Мішелька вже казала, коли вже воно закінчиться. Реально, двадцять хвилин ми засікали.
двадцять хвилин. Прийшли ми на машинки. Показую, як вони виглядають. Мішелька їх одного разу запробувала, і тепер маємо новий атракціон.
Включу завтра звуки від ось цих машинок. <laughs> Включу завтра мікрофони, буду тестити, наскільки краще звук з мікрофоном, тому що я зараз кричу і голос просто не мій. Ну, нічого собі. Харлі Девідсон на мінімалках. За цю полоскою я розумію, що не можна виїжджати. Махай, Мішель. А, ти за рулем, окей, окей. Ні-ні-ні, не на. Як тобі, Мішелька? Наш персональний нажимач кнопки. Ей!
Я тут.
Вже їдемо в Costco купити продуктів. Покаталися, морозива з'їли, а що ще треба? Да, доць? Думала, що вийду з мола і трошечки стане якось прохолодніше. Але нема цього морського бріза взагалі. Це якою мовою?
Chinese.
<laughs> Молодець. Ми їдемо в Costco. У нас часу шість шістнадцять, він всім закривається. Надіюсь, ми встигнемо там швиденько під швидку руку взяти те, що треба. Бо я вже Вові пропонувала інший супермаркет, він каже, ні, їдемо в Costco. Ну, їдемо. Він взагалі не часто ходить по магазинах, якщо ви не помітили цього. Того це, для нього це як по фану, правда?
Трошки.
Трошки. Шелька, ми тебе чекаємо, магазин скоро закривається.
Нам треба швидко.
Це мій пані.
Окей.
Забули нашу membership картку, і це не проблема. Нам сказали, що можна якось скористатися тимчасовою. Вова пішов десь її там взяти, а я прийшла за возиком. Чук-чук, возики на вулиці. Надіюся, нам зроблять тимчасову карточку, бо я навіть не взяла свого ай ді, я його з собою не ношу. Йдемо на огірки, о, фрукти, овочі. Нам зробили е, тимчасовий якийсь там код, якийсь там, не знаю, що там, тимчасову карточку хай буде. І сказали, що для зручності можна зробити собі в додатку. І не паритися, і не забувати карточку. Але ж,
О, вже PlayStation так просто продає.
ні, це не PlayStation, це якісь
Ну що, PlayStation, PlayStation п'ять з джойстиком.
шістсот доларів, да?
п'ятсот вісімдесят два, але там два джойстики.
Бачиш, не? А ти за скільки купив?
Я купив за чотириста.
А, ну це нормально. Але вже має економного чоловіка. Як завжди, набираємо лишнього, що не планували взяти, але коли приходиш в магазин, то трохи треба. Вова з Мішель вирішили взяти виноград. Мішель захотіла. Я то зараз виноград взагалі мені не хочеться, тому що є черешні, полуниця, персики вже тут почалися, але <laughs> виноград точно не виноград. Виходимо, друзі.
Виходимо.
Хочете?
До закриття Costco двадцять хвилин, а людей тут капець скільки. Як вони то все мають встигнути купити? Я не знаю, як я вкладуся в цей час. Така швидка сьогодні в Costco, як ніколи.
Мама!
Вов, дивись, зараз випаде вода. Ми любимо е, газовану воду з якимось трошечки соком. Тому Вова дивиться, чи ця вода окей, і тут немає Natural flower.
Natural Flower, не окей.
Ми таке не п'ємо, ми хочемо максимально natural, без flower.
Просто, просто сік має бути.
Да, просто сік. Я розумію, що ми встигаємо, бо тут стільки людей, що мені здається, Вова, так не треба спішити. Тут так багато людей.
Що, да? А, ну окей.
Ну, тож все рівно мають якось на касі обслужити. Тож не скажуть, що sorry, ми вас не обслужуємо, то їм лишайте товар, бо вже сьома.
Буду.
Ей, не дурачся.
Можеш на цей, на In-N-Out заїхати.
О, Мішелька, хоче в In-N-Out?
Так.
Там я хочу там купити френч соус.
Секунду, я гляну чек.
Тут там купити френч соус і тут купити. І все. Я не знаю.
Окей, буде зроблено.
І все.
Ой, тут.
І таке.
Тепер придеться на три долари більше платити.
А.
Видумують так, я не можу. Шукаємо.
Ей.
Показую, що ми вже понабирали. Все такі хазяйські продукти. Що там у нас є? І цибулька, і морквочка, і картопелька, банани зелені, банани жовті.
Віталій, я боюсь, що відіб'єш.
Всякі дурнички. Ну, зайшли нормально ми в Costco, я думаю.
Привіт.
Як вам розміри ем енд емс? Гляньте. Ми одного разу купували такі, але не для себе, просто передавали батькам в Україну. Це дуже багато і дуже важко. Капець. Вовка зайшов за чимось, за БАДами якимось чи що?
Ні, я зайшов з туди, куди вже мені, в принципі, мене потрошки тягне.
Таленольчик.
В зв'язку із віком.
Я маю тут татка мені чогось вузько. Мені сказати вузько.
Коротше, е, жизненний запас парацетамолу, якщо що.
Ти маєш тут сказати мені вузько.
Коротше, ще вам скажу одну штуку. Тайленол дуже модний в Америці. Кажуть, типа, тобі коли щось болить, тобі треба прийняти Тайленол. Але насправді це просто чистий парацетамол. Він тут називається ацетамінофен. Це приблизно те саме, що у нас Coldrex, Flucold різний. Це просто парацетамол в різних форматах, просто розпіарений по-різному. От і все. Так само з цим Тайленолом. Це просто бренд, який випускає парацетамол. І він дорожчий значно, ніж звичайний парацетамол.
У нас тут сімейний підряд. Мішель сканує продукти.
На.
Така вже наловчена в цьому ділі дитина. Шукає штрих-код.
О, я не поклав?
Я просто не можу.
У нас нічого немає, ніяких карточок, в тебе нічого немає.
Я вже вчетверте записую це відео, бо в мене вирубається телефон. Я думаю, що це від спеки, Вова каже, бо сідає батарея. Е, неважливо. Ми вже в Costco скупилися, потратили на продукти сто тридцять доларів і зараз під'їхали вже до In-N-Out і будемо їсти ті самі класичні американські бургери в дуже такому американському закладі. Пішли, я покажу, що то таке.
Нема машини, ходять пішки?
Wow.
Ось так виглядає. Американці його дуже люблять, бо справді нам навіть подобається цей заклад, бо тут справжні бургери. Справжні, ну, смачні.
Так, хороша, класна котлета, гарно пожарена. Е, картоплю прям е, там видно, де вони її так роздавлюють. Тобто картопля не морожена, а просто свіжа картопля. Вони давлять, прямо роблять розігріють.
І меню дуже коротке. Здається, три меню. Он, бачите там? Один бургер в них, картопля фрі, там ice cream, морозиво і все. Де ти вже це знайшла? Дитина наша збирає монети. А ще дітей сюди заманюють повертатися і повертатися ось такими шляпками. Мішелька, тобі дуже пасує.
О, тут можна сідати.
Ми думали, що тут можна сісти, але тут розлита вода.
А що, вони не приберуть?
Не знаю. Це сильно популярний заклад, бо тут просто немає де сісти. Над дизайном сильно не заморачуються. Такі, знаєте, тут є, зараз я вам покажу, <laughs> букетики, як з двотисячних на кухні вішали біля годинників. Ось це таке тут. Ось, будь ласка, ці самі штучні віночки. А ще тут дешевше, ніж в Макдональдсі. Я думаю, що за це все, що Вова там для нас трьох взяв, ми заплатили, може, дванадцять доларів. Але, можливо, і менше. Я зараз запитаємося його. Вони пішли набирати воду. Мішель любить ось ці автомати. Нажимаєш і тече вода. Мішелька, ти сама залізеш? Що ти там мені хочеш показати?
Я сьогодні в Тіктоці побачив лайфхак, як класно надівати цю. Отак.
Так з кавою зручніше. Тут то понятно, тут легко надінеться. На каві буває важко надівається. Береш інший стаканчик, бажано без кави. І отак зверху. І він так класно, класно надіває.
Але вже щось таке розумне в тому тіктоці тобі показує. Майже в кожному закладі, куди в Америці не зайдеш, завжди є якісь е, прикольчики для дітей. Ось, наприклад, один з них. Розмальовка, да? З олівчиком. Прикольно, доць. Обережно. Вовка, що це ти набираєш?
Це типа гострий перець. Колись він був справді гострий, зараз він такий light-light. Я не знаю чому. Вони щось поміняли. Раніше він був ціленький, маленький і був дуже гострий. А цей порізаний і не дуже гострий. Так трошки, він такий маринований. Прикольний.
Так хочу їсти, і ще ми досі чекаємо наше замовлення. Якщо ви додивилися цей влог вже до цього моменту, то дякую вам. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. О, наше замовлення! Вибачте, що так шумно. Next time я буду знімати влог з мікрофоном. Я просто його забула вдома. Ще не звикла, що він у мене є. Ми так їх чекали, як вони апетитно виглядають.
Шеля, давай їсти.
Подивіться на цю картоплю з сиром, цибулею і соусом. Мішелька! Це дуже смачно. Бургер, double бургер. Double, ні, чи це звичайний Мішелькін. І мій protein style в листі. Типу healthy, але не зовсім. Подивіться, яка картопля фрі.
Sixty-three.
Тут сир, цибуля і соус з огірками.
Оце моє.
Це смачніше, ніж звичайна картопля тут. Цікавіше.
М? Да, Мішелька, це твоє.
Бургери виглядають апетитно і на смак теж дуже апетитні. Навіть мій з листям.
Марія попробую.
Ну, дай гляну. Нема цибулі. В тебе теж нема цибулі.
Тоже нема? М, я так люблю цибулю.
Що, поміняємо? Будемо ждати?
Ну, а що робити?
Що?
А що робити?
Можна їсти.
Вовка стоїть повертати бургери. Бо там не додали цибулі, а ми дуже любимо з цибулею. Мішелька, як тобі?
Good.
Good? Як вирішилося?
Перероблять. Пропонували мені цибулю окремо, щоб я туди запхнув. Але я знаю, що я з цим не справлюсь, бо воно просто розвалиться.
Вова оце тільки підбіг забрав, нам прям принесли. Зараз буду їсти свій з цибулею. Цибуля на місці, Мішелька. Бачиш, мама, цибуля є. М-м-м. Все, друзі, мені смачного, нам смачного.
Не знайшов.
Я. А.
Але вже поїли. Просто не можу. Я... Добре, що я взяла без булки. Ще б краще було взяти без сиру. І було взагалі б ідеально. І не double, а звичайний бургер. Я дуже наїлася.
Це мій новий, це мій новий пес.
Така спека, як ніби, я не знаю, ми як ніби в Дубаї попали. Фу. Я скажу це не просто так, бо реально дуже спекотно. Спекотно, як ще сказати, hot. Дуже. Веза hot. Друзі, я дякую, що ви дивилися цей блог. Я дякую, що ви були з нами в цей весь час. Тому, якщо вам подобаються такі відео і ви хочете бачити їх частіше, то лайкайте, коментуйте і підписуйтесь. Па-па!